Наступна головоломка. У нас є така рівність 97 відняти 89 дорівнює 1, наша рівність неправильна. Нам потрібно примістити два сірники, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, за якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно, логічно мислить, без проблем справляються з вирішенням даного завдання. Нам потрібно примістити два сірники, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатися, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно примістити два сірники, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемісти ось цей серник. Ось сюди. І ось цей серник. Ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 97 відняти 93 буде 4. 4 дорівнює 4. Наша рівність. Задачку виконано, головоломка вирішена.